Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні четвер, 19 жовтня 2023 року. Луцький автобазар в розгарі. Не забуваємо підписуватися на канал. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Тому сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. Продається Volkswagen LT35 в Максі-базі. 2005 рік покупка, 2,8, 116 кВт. П'ятиступінчата коробка, 261 тисяча пробігу, пасажир 9 місць. В автомобілі присутній кондиціонер, вебасто, електрика, музика, повне ТО. Повна маса автомобіля складає 3,5. Вартість автомобіля 16 400. Можливий продаж, обмін, кредит. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Вже стоїть зимова гума. Ось такий салончик. Аербек керма, електропідйомники, кондиціонер, кондиціонер працює, вебасто, магнітофон, телевізор, два люки. 225 на 70 на 15 гума, добавлений один лист, стабілізатор на місці. Відходимо збоку, показуємо автомобіль. Присутній також прицепний пристрій, спальне місце відпочинку водія. Ось так він виглядає всередині. Акуратний салон. Ось багажне відділення. Замки не порозбивані. Низи дверей цілі. Так, показуємо другу сторону вам. Сидіння відкидається і можна сідати назад. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Продається Volkswagen Transporter 2009 року, вартість складає 10 600, об'єм двигуна 2,5, 96 кВт. Контактний номер 066 83 85 355. Ось так всередині виглядає він. Механічна коробка передач, кондиціонер, електропідйомнички. Гума 16-дюймовий на легкосплавних дисках. Ззаді кляпа, спойлер, партронічки.
І це вантажу пасажир. Бачите, багажне відділення має 6 місць, там 5 місць, перепрошую. Можливо, 6 місць. За більш детальною інформацією телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Дверцята закриваються, понизу не торчать. І це Volkswagen з об'ємом двигуна 2,5. Renault Master L1H1 2021 року з об'ємом двигуна 2,3 з пробігом 162 тисячі, вартість 20 700. Контактний номер 066 483 54 22. Вартість 20 700. 16 радіус коліс. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Гума відмінна, один лист ресори. Так. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Скажу відверто, автомобілі <clears throat> деякі на ринку повторюються, і я не всі автомобілі знімаю. Йдемте далі. Продається ось такий Opel Vivaro в довгій базі. Спереді присутні протитуманні фари. Це у нас 19 рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 100, 107 кВт, без підкрасів по кузову. Свіжий відмінний стан, клімат-контроль, Наві, старт-стоп, погані дороги, довга база, контактний номер 050 576 44 70. Вартість 17,7. Показую вам гуму. Отак всередині виглядає. Салон не затертий. Кермо, бачите, у вас. Моніторчик вже, сенсорний магнітофон, педальки. Це якби грузовий автомобіль, але доглянутий. Так. Ззаді розпашонка, парктроніки. Бампер не пошкоджений. Бачите, приїжджають новіші автомобілі, але там свої моменти. Буде як нова. Можна переобладнати на пасажира, вантажного пасажира. Переобладнання в таких автомобілях робиться. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Volkswagen T6 в довгій базі 2019 року. 2-літровий, 110 кВт, 249 тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Вартість складає 23 тисячі. Контактний номер 097 522 14 44. Показуємо вам гуму.
Сидіння, зверніть увагу, не потерті. Автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, бриджстони гума. Ззаді розпашонка, парктроніки. Покажемо зверху вам його. Збоку. Низа дверей не торчать. Бувають випадки такі, що і кажуть, новіші машини, але погано експлуатувались. От, бувають моменти по кузову. На даний час автомобіль рівненький, вартий вашої уваги. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Шукаєте новіший автомобіль Renault Master 2020 року, об'єм двигуна 2,3, 110 кВт, 224 тисячі пробігу. Ось синій колір, контактний номер 050 969 33 87. Так, показуємо гуму. Збоку подвійне сидіння, коробка передач робот автоматична. Автомобіль третій довжині. Goodyear гума, одна ресора, а ззаді присутній, бачите, ось такий гідроборт. От десь він піднімає в районі тони. Автомобіль ціленький. От вже новіша панель. Збоку подвійне сидіння. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volkswagen Транспортер Т6 2021 року, 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил, контактний номер 067 155 03 29. Ось автомобіль 2021 року. На даний час це грузовий, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Можемо вам в цьому посприяти. Також у нас є салон, є шкіряні, є тряпяні. От, ви можете поставити сидіння оригінальні, не перешиті. В цьому наша компанія може вам посприяти. Кого зацікавив транспортер, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Mercedes Vito в лонговій базі в пасажирі 2013 року випуску, 2,2 об'єм двигуна, 222 тисячі пробігу. На постійному номерах. Вартість автомобіля екстра, екстра лонг, перепрошую, 14 500. Контактний номер 050 378 13 74. Запитувати Дмитра.
Ось так виглядає автомобіль в пасажири, а саме основне у лонговій базі. Ззаді розпашонка, білий і 113 вітер. Любителям мерседесів, особливо пасажирів. На жаль, показати середині не можу. От салончик перешитий. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось такий мерседес. Продається 2021 року, об'єм двигуна 2.0 і пробіг 125 тисяч. На даний час в довгій базі в грузовому варіанті. Пробіг 125 тисяч і вартість, от я не можу розібрати, скільки це у нас, 19 900, якщо не помиляюсь, контактний номер 099 259 80 23. Телефонувати до власника. Де світло в грузовому варіанті 2018 року, об'єм двигуна 2,2, 100 кВт, 137 тисяч пробігу. Вартість складає 22 300. Контактний номер 050 378 43 35. На даний час грузовий. Ось такий салончик. Механічна коробка передач. Можливо, переобладнання на пасажира. Ззаді розпашонка. За більш детальну інформацію телефонувати по вище вказаному номеру телефона. Ось такі Віто з невеликим пробігом. Це Volkswagen Caddy 2017 року з об'ємом двигуна 2.0, 249 тисяч пробігу. Зазвичай вони часто привозяться 1.6. На даний час 2-літровий, на нього йде більше розмитнення, тому він і дорожчий. На даний час він коштує 16 600. Механічна коробка передач, контактний номер 099 19 78 911. Вже така вставочка хромована йде, оптика. Так, 16 радіус коліс. Ось такий салончик. Так, сидіння зложується задні. Так. А саме основне, він йде на ресорах. Да. Ззаді йде прицепний пристрій. Кляпа, дуже зручно сидіти, коли десь дощ капає, ви бажаєте собі сісти, поснідати. Шторочка, все на місці є.
Навантажувати, крім пасажирів, можете фактично 400-500 кг. Автомобіль йде на ресорах, тому такі автомобілі часто купують для бізнесу. Кому цікаво, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen T5 2010 року з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Пасажир 9 місць, довга база, кондиціонер, вартість 14 300, пробіг 311 тисяч. Контактний номер 050 755 95 35. Ось такий пасажир 2014 року. Автоматична коробка передач. На жаль, не можу вам показати, бо немає власника. Так, сидіння, якщо не помиляюсь, оригінальні. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. А саме головне, автомобіль з автоматичною коробкою передач. Шукайте собі комерційний автомобіль, тому не гайте часу, а завітайте до нас на автоплощадку в місті Рівному. Поруч з авторинком, ліворуч, знаходиться наша автоплощадка, де в нас є вибір комерційних мікроавтобусів, де ви можете приїхати і вибрати те, що вам потрібно. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте за номером 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».